Правоохоронці Житомирщини викрили канал постачання наркотиків до виправної установи. Фігурантами справи стали ув'язнений, працівник колонії та ще двоє спільників.
Руки! Національна поліція! Руки перед собой. Рядышком стал.
Оперативники встановили, що 35-річний ув'язнений організував наркотрафік до установи виконання покарань. За його вказівками 46-річний спільник, який перебував на волі, закуповував наркотичні засоби та таємно передавав їх працівнику установи. Працівник колонії, 33-річний житель обласного центру, проносив заборонені речовини на її територію. Надалі організатор разом з 32-річним співкамерником збували наркотики ув'язненим. Отримані кошти вони розподіляли між собою. За оперативними даними, з березня 2025 року їх прибуток склав близько 300 тисяч гривень. 25 листопада було проведено затримання інспектора виправної установи, який ніс чергову партію наркотовару ув'язненим. Також затримали закупівельника з волі. Правоохоронці провели 17 обшуків за місцями проживання та перебування фігурантів. У результаті вилучили амфетамін, канабіс, метадон, сильнодіючі лікарські засоби, електронні ваги, ємності з залишками порошкоподібної речовини, засоби зв'язку, чорнові записи та інші докази протиправної діяльності. Нині чотирьом фігурантам повідомлено про підозри в наркозлочинах. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна.
З 2018 року у Житомирському обласному перинатальному центрі функціонує «Вікно життя». Створили його, аби жінки, які перебувають у складних життєвих обставинах та вирішили залишити дитину, могли віднести її у безпечні умови.
Вікно життя – це кімната з вільним доступом, цілодобово, без всякого відеоспостереження, куди жінка може принести дитину і залишити її там. Коли дитина викладається в люльку, медичний персонал пологового будинку отримує сигнал.
Виходить в ту кімнату і забирає дитину.
Після того, як дитина опинилася у медичному закладі, вона проходить повне обстеження та отримує необхідні щеплення. Впродовж 2 місяців маля перебуває під наглядом лікарів.
2 місяці дитина знаходиться у нас, обстежується, оформляється. Якщо за ці 2 місяці жінка передумала, вона має право на з'єднання зі своєю дитиною за певних юридичних умов, там через ДНК-експертизу підтвердити, що це саме її дитина.
За 7 років функціонування вікна життя там залишили тільки одну дитину.
У нас цього літа залишили дівчинку, гарну, доношену дівчинку. А мама залишила її літом і навіть зі всіма речами, які для неї придбала. Дитина в нас була оформлена, зовсім здорова і пішла на усиновлення.
Вікно життя – це можливість залишити дитину без будь-яких юридичних наслідків.
Ми живемо в дуже складний час. Жінки можуть виявитися в тій ситуації, коли психологічно, матеріально, морально, фізично вона не може справитися з тою ситуацією, в якій вона знаходиться. І як вихід вона придумує для себе, що коли вона залишиться без дитини, вона справиться з цією ситуацією. Тому це вихід.
Вікно життя є також на базі пологового відділення міської лікарні номер 1. Лікарі наголошують, залишити дитину у медичному закладі – це набагато гуманніше та безпечніше, ніж покинути на призволяще. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У ліцеї номер 23 міста Житомира для учнів 9 та 11 класів провели великий урок про безбар'єрність, присвячений доступності та рівним можливостям. Амбасадорка цієї ініціативи Валерія Корнійчук розповіла школярам, чому важливо створювати простір, у якому кожна людина, незалежно від особливостей чи потреб, почуватиметься комфортно та захищено.
Приурочений Міжнародному дню людей з інвалідністю, який сьогодні відбувається, власне, 3 грудня. І це є така освітня ініціатива всеукраїнська від громадської організації Чернівецьке об'єднання «Захист». Ми навчались на амбасадорів безпосередньо, щоб розповідати про цінності безбар'єрності, інклюзивного суспільства, якісної комунікації і безпосередньо підтримки будь-яких людей, незалежно від їхньої раси, статі, їхнього віросповідування, так само наявності чи відсутності інвалідності та інших безпосередньо потреб.
Під час заняття Валерія разом з ліцеїстами обговорювали, як виглядає доступне середовище, що таке толерантність у щоденному житті та чому варто звертати увагу на бар'єри, з якими стикаються інші.
Основна мета і меседж, який сьогодні подавали під час уроку, що ми спершу дивимося на людину, Як на особистість, а потім вже безпосередньо на її ознаки. Вчора я провела перший такий урок в ЖДУ імені Івана Франка, соціально-психологічний факультет для студентів-психологів першого курсу. Сьогодні у нас 23-я гімназія безпосередньо. Так само мої колеги сьогодні проводять в 33-му ліцеї нашого міста.
Такі заняття, за словами амбасадорки, допомагають формувати у школярів культуру підтримки та взаємоповаги.
Зараз важливо говорити про безбар'єрність, адже кожна людина повинна включена бути в середовище і щораз піднімається нова тема. Адже окрім людей з інвалідністю, дітей, підлітків в школах, в коледжах з особливими освітніми потребами, так само з'являється потреба інтеграції військових ветеранів, демобілізованих осіб, які мають безпосередньо певні порушення, певну інвалідність, їм необхідно також інтегровуватися в це суспільство. І це є важливо, щоб освітній процес, робочий процес і навіть можливості в місті були доступними для всіх категорій громадян.
Валерія каже, ліцеїсти виявилися активними, не боялися висловлювати власні думки. Один із найактивніших учасників уроку – Олексій Галич. Наприкінці заняття отримав невеличкий подарунок за свою ініціативність і небайдужість до теми.
Я отримав наклейки та ось такий значок. Взагалі атмосфера чудова була, мені дуже сподобалося взагалі настрій всіх, але, на жаль, замало людей відповідало і брало участь.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1. У Житомирі 3 грудня відзначили найкращих спортсменів міста з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, людей з необмеженими можливостями. Понад 30 спортсменів разом зі своїми тренерами отримали грошові винагороди, подяки та кубки від Житомирської міської ради. Одному зі спортсменів Андрію Яценку вручили посвідчення майстра спорту.
У мене вдома є такий міні-ялтар, ну як не ялтар, там, типу, у мене медалі, так сказати, кубки. Я коли дивлюся, я розумію, що ця праця була не дарма. Типу, я реально досяг деяких висот. І деяким людям я хочу сказати, щоб не забували, хто вони є насправді, не забували своїх досягнень, бо життя воно йде дуже швидко, ну, швидко воно йде.
Спортсменка з волейболу сидячи Людмила Щермак розповідає, раніше ніколи не була дотична до спорту. Сьогодні ж вона є членкиною національної збірної України та зізнається, щиро радіє кожному привітанню, адже для неї це велика підтримка, віра в її сили та мотивація рухатися вперед.
Звісно, було приємно, тому що ти розумієш, що ти працюєш не просто так, що про нас не забувають, що пам'ятають, і це дійсно приємно.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук каже, місцева влада й надалі підтримуватиме спортсменів з інвалідністю та створюватиме умови для їхнього розвитку.
Сьогодні тут були міжнародні призери чемпіонатів Європи, чемпіонату світу, були представники і Дефлімпійських ігор, які були в Парижі. Тобто сьогодні у нас був такий цвіт саме параспорту з тренерами. Це все мешканці Житомирської територіальної громади. Вони сьогодні були відзначені як і грошовими винагородами, так і подяками, відзнаками.
Захід завершився спільним фото, а спортсмени пообіцяли привезти ще більше нагород зі змагань до рідного міста. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.